Ті, хто зараз знаходиться за кордоном, закликаю не повертатися на територію України, тому що тут останнім часом прийняли ряд диктаторських законопроектів, які скасували не тільки Конституцію, а ряд свобод. Законопроект 4142, закон 8721. Зараз готується закон щодо заборони критики влади 9223 законопроект, і він буде прийнятий. Стосовно боротьби з якимись фейками. От. І саме головне, щоб не було такого закону, виходьте на вулиці. Але ж ніхто не вийде без грошей. Виходьте, поки не пізно. Потім буде пізно, всі на Майдан. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Нестандартні на ситуація з ТЦК та СП 1000 гривень. Що тут сюди входить? Консультація, а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися неправовим методом від ТЦК та СП. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо до 10 тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів, в залежності від складності запитання. А також ведення кримінальних справ 100-150 доларів. Саме так. Підпишись, зроби лайк, репост. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.